Мої вітання! Ви на каналі Бритий Хом'як. Сьогодні середа. Давайте подивимося, що відбувається з моїм публічним портфелем. Як бачимо, портфель мій є в плюсі. Я практично весь в стейблкоїнах. Залишилось тільки півлота по Аптосу. Чому я його не закрив, зараз я вам покажу. Ну, я очікую підтвердження для набору нових позицій. А в даний момент можна сказати, що профіт зафіксований, в принципі, дохідність біля десяти відсотків від початкового капіталу. Будемо сказати, що на спотовому ринку це вже непогано. Побачимо, що у нас вийде на дистанції в рік. Ну що ж, давайте розпочнемо з Аваксу, зробимо такий міні-бектест. Якщо ви пам'ятаєте, у нас був rejection блок одного місяця, ми отримували confirm на одній неділі у вигляді ес ен ар і confirm на одному дні з доставкою в місячну та недільну область. Ми прийшли в місячну область і ми прийшли в недільну область. Відповідно, я приймав рішення закривати позицію. Чому я закрив позицію, не дочікуючи зняття цього фракталу? Тому що я бачив, що позиція починає зупинятися, ціна руху. Я думаю, швидше за все, що ми тут сформуємо пул ліквідності, і потім ціна вернеться сюди, і вже тоді буду його знімати і формувати якісь розвороти. Через то я вирішив закрити, але все ж таки ціна зняла цей фрактал, і в даний момент я очікую корекцію, швидше за все, в якійсь найближчій недільній області, тому що нам зараз важливо побачити, як у нас закриється день, ось цей, і тоді нас буде аргументувати в доставку першу недільну область. Це у нас буде ось цей імбаланс. І отут потрібно очікувати confirm дня для продовження руху в місячну ціль. Можливо, навіть і в наступну місячну ціль, не або сто відсотків заповнення імбалансу, або наступна місячна ціль. Але е, дивіться, тут можна пробувати буде навіть заходити через confirm чотирьох годин, е, при тій і робити просто менеджмент позиції на ось тут, наприклад, на імбалансі, якщо він буде денний імбаланс, це вже нам потрібно дивитися. Якщо тут у нас не поступає денного підтвердження покупця, ми користуємося в наступну недільну ціль, де ми також можемо розглядати нову позицію з одного дня. Якщо по ходу цього всього у нас десь появиться недільне підтвердження продавця, то можна ставити свічку і очікувати авакс приблизно в районі десяти доларів. Так що давайте будемо спостерігати, що у нас буде відбуватися з цим активом.
І якщо будемо бачити відповідні конфірми, будемо набирати позицію і забирати профіт. Так, далі у нас ЗРО. Як бачите, я діяв згідно плану також, тому що я казав, що я при знятті тригера оцього денного в імбаланс одної неділі повністю закрию позицію. Так я і зробив. Дивіться, що ми тут отримали. То, що мені взагалі не подобається. Ми були в недільному імбалансі, ми зробили денне підтвердження продавця, і ми, напевно, навіть давали чотиригодинний конфірм, що таргетує нас в місячну область, а місячної області у нас по факту і немає, тільки ось цей лой. Тобто авакс мені виглядає так, що він швидше за все зніметь оці два лої, про які я казав в своїх попередньому відео, і звідти уже через денну недільну область можна буде пробувати набирати якусь лонгову позицію. Ну, краще було б набрати її через недільну. Відміна цього всього, нам потрібно зараз отримати денне підтвердження покупця. Звідки ми можемо розвернутися, ну, не знаю, ну, знімали фрактал, наприклад, зараз ось цей денний сьогодні. Можемо пробувати шукати якийсь розворот від цього фракталу там через чотири годинку, але знову ж чотири годинка нічого нам не дасть, тому що у нас є еф те а, нам потрібно тут робити менеджмент, або, можливо, вже цю зону зробимо інверсивною. Тобто, по логіці, якщо тут появиться чотиригодинний конфірм покупця, можна пробувати набрати позицію і ставити стоп за е, ось цей фрактал. У будь-якому випадку і менеджмент робити ось тут. Ну, але просто за чотири відсотки пробувати щось робити, ну, хіба в рахунок того, щоб знайти кращу точку входу, але якщо ми побачимо, наприклад, денний конфірм, да, зайдемо ось тут, ціль доставки тоді у нас буде в наступну недільну область, а наступною недільною областю, так то у нас є ось цей фрактал, або ось цей фрактал. Ну, це досить хороший апсайд. Так що нам там чотири відсотки туди, чотири відсотки назад ролі не заграє, не зіграє, але враховуючи те, що ми можемо зняти ось ці лої і зупинитися, якщо згідно Fibonacci, наприклад, в район долара, ну, це буде боляче. Так що я би дочекався хоча б денного конфірму, а ще краще недільного, і через неділю вже тоді заходив, тому що ціль доставки по місяцю у нас не виповнена. Закінчення у нас Аптос. Що ми бачимо? По-перше, ми приходили в недільну ціль, про яку я говорив, де буде потрібно робити менеджмент позиції. Я скоротив п'ятдесят відсотків своєї позиції, другу половину я лише залишив, але стоп у мене стоїть не без убитку, тому що я його зняв. І зараз в мене позиція вже знаходиться в просадці, тому що я вирішив залишити Aptos і не продавати його, а буду продавати вже його в місячному таргеті, просто буду усилювати позицію відповідно до тих рівнів, де я його бачу. Що відбувається тут? Ми знімали недільний фрактал. Дивіться, мені подобається те, що він не закрився rejection ом, відповідно, це не є кінцевою ціллю. І зараз у нас було денне підтвердження, і ми мали скоригуватися в якусь недільну область. Недільної області для коригування у нас немає. Це мені не подобається, і це показує на те, що є ймовірність зняти ось цей лой. Так, і будемо пробувати шукати розвороти від якихось денних областей, але бачите, що у нас відбувається. У нас вже видно, що денна торговка ліквідності. Відповідно, можливо, буде якийсь розворот від цієї зони, ну якщо його не буде, тоді будемо знімати лой, і по факту відміна, зараз у нас тут взагалі виходить, що у нас іде шортовий наратив відповідно недільної області, і його відміна це буде підтвердження покупця на одному дні. Тобто, ну, якщо ми зробимо денне підтвердження покупця і тут по факту не сформується недільного імбалансу, в даний момент я не бачу, то ми підемо в наступну недільну ціль. Це буде або ось цей rejection блок, або ось цей, де я, напевно, що якщо швидше за все не буде недільної підтримки, прийму рішення або закрити повністю позицію, або все-таки скоригувати. Ну, якщо ми дамо недільне підтвердження, тоді у нас відповідно буде доставка по місяцю, це буде або ось цей міні-імбаланс, або ось цей місячний F V G. В принципі, різниця ось тут. Навіть якщо нам дадуть десь недільне підтвердження, все рівно буде корекція. Тобто ми вийдемо тут і зекономимо приблизно десять відсотків руху по нашому активу, або поставимо стоп за недільне підтвердження і вже будемо дивитися. От така ситуація на поточних. На сьогодні все. З вами був Бритий Хом'як. Якщо вам цікаво слідкувати за моїм публічним портфелем, то підписуйтеся на мій Telegram-канал, тому що все, що там відбувається, я розказую в моменті. Ось так, на сьогодні все. Бережіть себе, бережіть свої депозити, не забувайте ставити стопи і запам'ятайте, що краще рухатись повільно, але впевнено, чим просто спішити і потім терпіти збитки. До нових зустрічей!